У дві тисячі двадцять п'ятому виповнюється дев'яносто років з дня народження блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира Сабодана. В історії нашої Української православної церкви особистість митрополита Володимира, звичайно ж, являється визначною. Саме за його предстоятельства наша церква пройшла свій шлях від невизначеності, проблемності до розквіту і процвітання. Будувались нові храми, відкривались монастирі, освячувались собори. В церкву прийшла велика кількість молоді. Ці люди потім стали новими священнослужителями, монахами, які прийшли в нововідкриті монастирі. Церква дійсно розцвіла і розмножилась. Епоха блаженнішого митрополита Володимира. Саме так ми вирішили назвати наш наступний публічний подкаст і запросити людину, яка була близькою блаженнішому митрополиту Володимиру як по духу, так і по крові. Отже, тридцяте листопада, сімнадцята нуль нуль, це неділя, храм Георгія Побідоносця, тут у нас у Вінниці, сьомий публічний подкаст з митрополитом Хмельницьким і Староконстантинівським Віктором. Запрошуємо, впевнений, буде, як завжди, цікаво.